Найбагатші російські олігархи лише торік втратили майже 95 мільярдів доларів на тлі суворих санкцій, які західні країни запровадили через війну в Україні. Тиснуть на багатіїв і на батьківщині. Путін винуватить соратників у приховуванні капіталів в офшорах. Як товстосуми з федерації намагаються врятувати свої статки і чому з приватним капіталом борються у Кремлі, у Китаї, авторитетне видання «Економіст» опублікувало черговий індекс кланового капіталізму. Аналізуємо та розбираємося в нюансах просто зараз. Війна в Україні зменшила багатства російських олігархів. Статки кланів скоротилися майже на 70 мільярдів порівняно з 2021 роком. Такі дані наводять аналітики британського видання в статті з назвою «Індекс кланового капіталізму 2023 року». У матеріалі автори намагаються визначити наслідки санкційного тиску на Росію з боку країн Заходу, а також виявити, по кому обмеження вдарили найбільше.
У березні минулого року Велика Сімка, Євросоюз та Австралія створили цільову групу з питань російських еліт, довірених осіб та олігархів, щоб ізолювати та чинити безпрецедентний тиск на підсанкційних росіян. За рік група оголосила, що заблокувала або заморозила понад 58 мільярдів доларів активів.
Утім, цим даним навряд чи можна довіряти, наголошують у статті, оскільки за рік від початку повномасштабного вторгнення в Україну російські багатії знайшли способи обходити санкції. Для цього використовують підставні компанії, частину активів переписують на рідню, а ще активно скуповують нерухомість по світу. Зазнають пресингу російські олігархи й з боку своєї влади. Путін не раз звинувачував багатіїв у тому, що ті залежать від іноземців, а свої активи ховають в офшорах. Це, на думку авторів статті в «Економіст», є лицемірством, адже сам російський диктатор, хоч і не фігурує у списку мільярдерів Forbes, має статки з 9 нулями.
За одними оцінками, він вкрав у Росії понад 100 мільярдів доларів, які пішли на маєток біля Чорного моря вартістю 1,4 мільярди доларів і яхту у понад 700 мільйонів доларів, торік конфісковану італійською владою.
Натомість американські мільярдери торік постраждали від краху акцій технологічних компаній. За підрахунками аналітиків «Економіст», вони збідніли на 18%.
Водночас китайським магнатам примножити статки перешкоджає уряд. Сі Цзіньпін розпочав боротьбу з приватним капіталом, заявивши, що він загрожує національним інтересам та провокує корупцію. Якщо 1998 року в Україні було 8 мільярдерів, зокрема й на території Гонконгу та Макао, статки яких разом складали 50 мільярдів доларів, то нині 562 китайські мільярдери володіють 2 трильйонами доларів.
Від моменту приходу Сі до влади у 2012 році понад 1,5 мільйони людей було покарано в межах антикорупційної кампанії, яка триває й донині. Високопоставлені магнати також стикаються з ретельнішими перевірками. Коли Джек Ма, співзасновник технологічного гіганта Алібаба, зник наприкінці 2020 року, після критики влади його статки становили майже 50 мільярдів доларів. Нещодавно він з'явився знову, але його капітал тепер удвічі менше.
Такі дії уряду сприяють масовому виведенню капіталу із Китаю, зокрема у Сінгапур. 2019 року там було всього 33 китайські кланові фірми, тепер же їх 750. Натомість в Індії за останні десятиліття багатство кланово-капіталістичних секторів зросло. Один із представників, Гаутам Адані, навіть був на третьому місці найзаможніших людей світу. Та після звинувачень у махінаціях втратив майже половину статків. Таке загравання урядів країн зі сприянням зростанню кланового капіталу поступово призводить до клептократії. Зловживання державних чиновників та політиків владою, а це, в свою чергу, потребує негайної реакції, наголошують автори статті.
74 країни, які представляють дві третини світового ВВП, заявили, що серед іншого працюватимуть і над запобіганням та боротьбою з корупцією. Зі зрозумілих причин Росії та Китаю поміж них немає. Щодо Бразилії, Індонезії та Південної Африки поки що не зрозуміло.
У статті нагадують, що з наступного року від фірм, які створені чи працюють у США, вимагатимуть розкрити свої справжні чи бенефіціарні власників. Це унеможливить махінації з підставними особами та завадить, до прикладу, росіянам чи китайцям накопичувати капітали в західних країнах. Серед іншого, Сполучені Штати прагнуть покласти край видаванню так званих золотих віз. П'ять карибських податкових гаваней нині фактично за безцінь продають своє громадянство, а їхні паспорти надають право безвізово в'їжджати в 150 країн. Відомо, що з понад 14 тисяч виданих віз п'ята частина дісталася росіянам, а третина – китайцям. Саме ці можливості є частиною схем, які прокручують підсанкційні особи, щоби обійти обмеження. І це потребує негайної реакції. Це був огляд преси.